Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про розпродаж ночнушок, які є у нашому магазині. Простенькі ночнушки, 100% котон. Вони у нас є на сайті, можете зайти на сайт parus.com.ua і подивитися, там, кому зручніше там, будь ласка. Дивіться, ось така ночнушечка. Виробник Україна, але якість тканини дуже хороша, 100% бавовна і якісне пошиття. Маємо такий розмір. Оце, наприклад, розмір 56-58, він йде на 56 розмір. Напівокружність грудей 60, ой, вибачте, 56 сантиметрів. Ось така ночнушечка, 57 сантиметрів на окружність грудей. Теж розмір пише 56-58. І ось така ночнушечка, теж розмір пише 56-58, напівокружність грудей 60 сантиметрів. Далі є ще ось така ночнушечка. Добрий день. Зараз, одну хвилиночку, Таня. Тут розмір пише 60-62, напівокружність грудей 60 сантиметрів. Ось така ночнушечка, теж розмір 60, напівокружність грудей 61 сантиметр. І така ночнушечка, напівокружність грудей 62 см, пише розмір 60-62. Вони у нас були по 350 гривень. Зараз у нас розпродаж, коштують 275 гривень за ночнушечку. Далі ось така ночнушечка є, напівокружність грудей 51 см, коштує 350 гривень. Ось з цієї сторони вона ось така. І ось така ще є розовенька ночнушка, 50 розмір, коштує теж 350 гривень, напівокружність грудей 53 см. І ще є ось таких дві ночнушечки. Напівокружність грудей 54 см і 52 см. Вони коштують 500 гривень. Зараз у нас розпродаж по 400 гривень. Ці ночнушки коштують 400 гривень. Замовити їх ви можете за номером телефону 0681736133. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Заходьте на наш сайт, передивляйтеся наші відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!